Родинний герб та геральдична символіка може виконуватись як на базі готового генеалогічного дослідження, так і без вивчення родоводу, ґрунтуючись на фактах, побажаннях та родинній історії клієнта. Можна замовити герб в електронному вигляді, так і зробити його фізичне оформлення набіру у складі. Коробка, обтягнута оксамитом, кліше металеве для тиснення на картоні, шкірі та текстилі, друк з гравіюванням з латуні, з дерев'яним тримачем для сургуча та воску, чорнила і туші, сувій, запечений сургучем, з кольоровим і чорним відбитком герба, геральдичний атлас, три сургучі печатки, естамп герба у художній рамі. Створюючи герб, ви маєте можливість заснувати та закласти важливі для родини цінності, філософію і традиції, які будуть передаватися з покоління в покоління.